Бажаємо міцного здоров'я. Ми військові 2-го єгерського батальйону 152-го окремої єгерської бригади. Сьогодні по Новій пошті отримали різні смаколики, супи швидкого приготування, цукерки, млинці, сухий душ, самонагріваючі грілки для рук і ніг, окопні свічки, вологі серветки. Щиро дякуємо громадській організації «Всі разом до перемоги», групі «КОНЦЕРТ», яка прийняла участь у зборі коштів, Володимиру Осадчуку. Також окрема подяка маленькій дівчинці Поліні, яка намалювала малюнок для наших козаків, які боронять територіальну цілісність нашої країни від московського окупанта. Дякуємо за допомогу. Дякуємо за віру в нашу перемогу. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!